Столиця пережила уночі потужну комбіновану ворожу атаку. Росіяни вдарили по Києву ракетами та шахедами одночасно. Загинуло щонайменше дванадцять людей, близько сотні поранені, вік постраждалих від півтора року до вісімдесяти. Пошкоджені понад два десятки житлових будинків, школа, дитсадок, адмінбудівлі. Найбільше руйнувань у Святошинському районі, там вщент зруйнований будинок. Рятувальники розбирають завали у пошуках людей. Вранці вдалося витягти живим чоловіка, що провів під руїнами шість годин, але після цього деблокували лише тіла загиблих. двадцять п'яте квітня у Києві оголосили днем жалоби за жертвами ворожих ударів по столиці. Через російську атаку президент вимушено перервав свій візит до Південно-Африканської Республіки. Утім, Володимир Зеленський встиг поспілкуватися з президентом ПАР Сирілом Рамафосою про найголовніше.
Вдячні вам за повагу до України, за підтримку і однакове з нами відчуття того, що цю війну треба якнайшвидше завершувати. Ми сьогодні саме про це перше, найперше говорили а, з паном президентом, з президентом Рамафосою.
Я мав можливість спілкуватися з президентом Трампом учора або радше сьогодні зранку для обговорення мирного процесу в Україні.
Trump yesterday, this morning rather, to discuss the peace process in Ukraine. We both agreed that the war should be brought to an end as soon as possible to prevent further death and destruction.
Ми обидва погодилися, що війну необхідно закінчити якомога швидше, аби запобігти подальшим смертям і руйнуванням.
President Trump, I had a call with President Vladimir Putin, where we both committed to work together towards a peaceful resolution of the Russia-Ukraine conflict.
Раніше цього тижня я мав дзвінок із президентом Володимиром Путіним, і ми заявили про готовність працювати разом над пошуком мирного шляху завершення конфлікту в Україні.
South Africa stands ready to continue to support.
Крім столиці, минулої ночі ворог атакував центральні та східні райони України. На Київщині пошкоджені житлові будинки, три п'ятиповерхівки, магазин, десятки авто, горіли склади і поле. Постраждали дві жінки в Бучанському районі. Усі пожежі оперативно ліквідували рятувальники. Трьох людей вбила Росія на Донеччині, зокрема двох дітей. Ще семеро дістали поранення. Окупанти обстріляли близько двадцяти населених пунктів, повідомили в поліції. Харків минулої ночі атакували двадцять п'ять разів. Російська армія запустила по місту одинадцять ракет і чотирнадцять шахедів, повідомив голова Харківської О В А. Постраждали шестеро людей, серед яких одна дитина. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, міська поліклініка, об'єкти інфраструктури. Під ворожими обстрілами були і чотири райони Харківської області, поранений один чоловік. Комбінованої повітряної атаки вночі зазнала і Житомирщина, пошкоджені кілька багатоквартирних будинків. Під час повторного обстрілу поранило рятувальника, чотири пожежних авто зазнали пошкоджень. Попри це, масштабну пожежу площею дві з половиною тисячі квадратних метрів вдалося ліквідувати. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні сімдесят ракет та майже сто п'ятдесят безпілотників. П П О збила сім балістичних ракет «Іскандер-М», більше тридцяти крилатих ракет Х сто один, шість калібрів, чотири керовані авіаракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та понад шістдесят шахедів.
Нацполіція України спільно з іноземними колегами викрила транснаціональний канал постачання психотропних речовин із Молдови. Під виглядом біодобавок для схуднення зловмисники продавали заборонені препарати. В Україні затримали дев'ятьох учасників угрупування. Організатора арештували в Молдові. Вартість вилученого товару на чорному ринку перевищує сім мільйонів гривень. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Українські легкоатлетки здобули призові місця на змаганнях у США. Ярослава Єлисовецька виборола срібло на дистанції чотириста метрів. Аліна Бощук – друга у забігу на п'ять тисяч метрів. Марія Горєлова взяла бронзу у стрибках в довжину. Таку ж нагороду здобула Антоніна Терещенко у стрибках із жердиною.